А ви в курсі, що в польській мові слова «в» та «у» вживаються невзаємозамінно, як в українській? Ось дивіться, українською ми можемо сказати «в парку» або «у парку», «в школі» або «у школі», «в батьків» або «у батьків». Польською мовою ми так сказати не можемо, тому що прийменники «в» та «у» не є взаємозамінними і вживаються в різних ситуаціях. Дивіться, слово «в» будемо вживати тоді, коли говоримо про якесь місце. Наприклад, mieszkam w Warszawie, siedzimy w kawiarni, jestem w parku. Натомість, коли говоримо про людей, тоді вживаємо прийменник «у». Порівняйте: mieszkam w Warszawie, але mieszkam u rodziców. Jestem w parku, але jestem u koleżanki. Siedzimy w restauracji або siedzimy u siostry. В місце, у люди. Ще більше польської граматики простими словами у нас на каналі. Посилання, як завжди, в коментарі. Підписуйтеся і вчіть польську разом з нами.